Ти коли-небудь відчував, ніби всім роздали інструкцію до життя, а твій примірник загубили на пошті? Особливо, коли йдеться про соціальні ритуали, вечірки, невимушені бесіди біля кулера, дзвінки ввічливості. Здається, всі знають, що робити. Вони сміються в потрібний момент, вони знають, як підтримати розмову про погоду. Вони виглядають комфортно, а ти стоїш збоку і відчуваєш себе актором, який забув свої репліки, намагаєшся посміхатися, кивати, але всередині лише одне питання: що я тут роблю? Якщо це про тебе, то ти не дивак і не зламаний. Ти просто граєш у соціальну гру за правилами, які тобі не підходять. Давай розберемося, чому стандартні соціальні ритуали для тебе – це тортури, і що з цим, чорт забирай, робити. Перша і найочевидніша причина: ти можеш бути інтровертом. У популярній культурі інтровертів малюють як сором'язливих одинаків, що сидять у темній кімнаті. Це не зовсім так. Ключова відмінність у тому, як твій мозок обробляє дофамін і звідки ти черпаєш енергію. Екстраверти отримують енергетичний заряд від соціальної взаємодії. Шум, натовп, нові знайомства – це для них як підзарядка. В інтровертів соціальна взаємодія, особливо поверхнева, витрачає енергію. Твоя соціальна батарея просто сідає швидше. Світська бесіда для тебе – це як запустити 100 вкладок у браузері одночасно. Ти маєш стежити за мовою тіла, тоном голосу, підбирати слова, аналізувати реакцію. Це величезне когнітивне навантаження. Мозок перегрівається. Тому після вечірки ти відчуваєш себе вичавленим лимоном. Але є ще дещо. Можливо, ти надчутлива людина. НЧЛ – це не слабкість, а біологічна особливість. Твоя нервова система тонше налаштована на сприйняття стимулів. Ти гостріше відчуваєш гучну музику, яскраве світло, сильні запахи. І, що найважливіше, емоції інших людей. Соціальний ритуал, як от офісна вечірка, для тебе – це сенсорне перевантаження. Поки інші просто спілкуються, твій мозок намагається обробити тисячі мікросигналів: фальшиву посмішку колеги, тривогу начальника, гул розмов, дзвін посуду. Це не дивно, що ти хочеш втекти у тихе місце. Тобі потрібне перезавантаження. Третій фактор – нейровідмінність. Можливо, твій мозок просто працює за іншою операційною системою. Такі стани, як розлад аутистичного спектру РАС або синдром дефіциту уваги та гіперактивності СДУГ, фундаментально змінюють спосіб взаємодії зі світом. Соціальні правила, які для більшості є інтуїтивними, для тебе можуть виглядати як довільний і нелогічний набір інструкцій. Чому треба говорити про погоду, якщо це нікому не цікаво?
Чому треба питати, як справи, якщо ти не готовий почути чесну відповідь? Для нейровідмінної людини це не просто дискомфорт, це когнітивний дисонанс. Ти бачиш нелогічність системи, але від тебе вимагають грати за її правилами. Нарешті, давайте поговоримо про самі ритуали. Багато з них це просто соціальний клей, а не глибока взаємодія. Світська бесіда – це не про обмін інформацією, це про підтвердження «я тебе бачу», «я не становлю загрози», «ми належимо до однієї групи». Це як пінг-понг. Гарна погода сьогодні. Так, нарешті сонце. М'яч перелітає з одного боку на інший. Рахунок неважливий. Важлива сама гра. Але якщо ти цінуєш глибину, ефективність і чесність, така гра здається безглуздою тратою часу. Ти прагнеш справжнього зв'язку, а тобі пропонують соціальний сурогат. Це як прийти голодним у ресторан, а отримати пластикову їжу. Отже, ми маємо коктейль з інтроверсії, можливої надчутливості, нейровідмінності та прагнення до автентичності. Що з цим робити? Крок перший – аудит і прийняття. Перестань себе звинувачувати. Ти не антисоціальний. Ти, можливо, альтернативно-соціальний. Твій спосіб будувати зв'язки просто інший. Визнач, які ритуали для тебе найболючіші. Великі вечірки, корпоративи, сімейні застілля. Склади свій особистий чорний список. А крок другий. Модифікуй, а не відмовляйся там, де це необхідно. Ненавидиш великі вечірки. Прийди на годину. Цього достатньо, щоб відмітитись і поспілкуватися з кількома людьми. Потім зникай. Придумай рятувальну місію. Наприклад, твоя мета – поговорити з двома конкретними людьми або допомогти господарю з напоями. Це дає структуру і мету. Ненавидиш світські бесіди. Спробуй перевести розмову на глибшу тему. Замість «як робота» запитай: що найцікавіше ти дізнався цього тижня? Це може збити співрозмовника з пантелику, але часто люди зрадіють можливості поговорити про щось значуще. Крок третій. Створюй власні ритуали. Тобі не обов'язково ходити в галасливі бари. Запропонуй другу зустріч у тихому парку, або в музеї, або сходіть разом на майстер-клас, зустрічі сам на сам або в маленьких групах, до 3-4 людей. Твій формат. Тут є простір для глибоких розмов, і твоя батарейка не сяде за 15 хвилин. Онлайн-спілкування теж чудовий інструмент. Воно дає більше контролю над взаємодією і менше сенсорно перевантажує. Знайди своїх людей, з якими не треба одягати маску, людей, з якими комфортно мовчати. Якість, а не кількість – ось твоє кредо.
Один справжній друг вартий сотні поверхневих знайомих. І останнє. Будь чесним, але добрим. Ти не зобов'язаний брехати, що любиш вечірки. Можна сказати: «Дякую за запрошення. Я не дуже люблю великі компанії, але давай вип'ємо кави наступного тижня». Це знезброює. Ти не відкидаєш людину, ти відкидаєш формат і пропонуєш альтернативу, яка комфортна для тебе. Те, що ти не вписуєшся в стандартні соціальні ритуали, це не твоя вада, це твоя особливість. Це означає, що ти, ймовірно, більш спостережливий, більш вдумливий і здатний на глибші, більш значущі зв'язки. Твоє завдання – не зламати себе, щоб вписатися в чужу гру, а створити власну гру, де ти зможеш вигравати, залишаючись собою. Перестань вибачатися за те, ким ти є, почни будувати соціальне життя, яке підходить тобі, а не суспільству.